Це саме те, що вам треба приготувати найближчим часом і обов'язково.
Мої вітання! Сьогодні готуємо шедевральну класику. Це курка з картоплею. Хто її не любить правильно, люблять всі. Чому? Тому що це і смачно, і швидко. Готуємо.
Перелік інгредієнтів, як завжди, зараз та в описі під відео. М'ясо я використовую філе стегна курки, можна використовувати просто філе, але це більш ніжне та соковите, не таке сухе. Сіль, перець з обох сторін.
Я додаю тільки сіль та перець. Ви можете додати улюблені ваші трави, спеції, можливо, це паприка копчена. Я зупинюсь на цьому. І ще важливий момент. Курка, м'ясо, риба перед тим, як готувати, воно має бути кімнатної температури. Не можна дістати з холодильника і готувати відразу холодне м'ясо. Результат буде неякісний. Завжди обов'язково дістаємо з холодильника завчасно, прогріваємо до кімнатної температури і тільки потім смажимо, запікаємо в аерогриль, загалом готуємо. Поки відставляю це м'ясо, курку.
Готуємо соус. Як ви розумієте і знаєте, соус завжди відіграє головну скрипку в будь-якій страві, тож соус обов'язковий. Мед, додаю сік лимона, або якщо, от як в моєму випадку, його немає, я додаю рисовий оцет. Гірчиця лагідна або бургерна, щось таке, знаєте, не міцне. Соєвий соус, і це я додаю гострий, але солодкий чилі. Соус під назвою солодкий чилі. Все поєдную і треба обов'язково прогріти. На середньому нагріві довести до кипіння. От як тільки закипіла, соус готовий.
Соус наразі готовий, ви його, будь ласка, скуштуйте, переконайтеся, що вам всього достатньо, що він достатньо такий смачний, концентрований. Якщо вам чогось недостатньо, обов'язково додайте або зменшіть, або збільшіть. Пам'ятайте, смаки у нас різні. Я даю грамовки на мій смак, але ж у нас з вами смаки різні, тож обов'язково скуштуйте і поки відставте.
Повертаюсь до м'яса. Я додаю борошно. Можна використовувати кукурудзяне, я додаю звичайне пшеничне. Така собі паніровка з обох сторін. Це для того, щоб курка залишалась під час смаження соковитішою. Зайве борошно обов'язково прибрати перед смаженням. Гарно розігріли баняк, додаю олію, можна суміш олія та вершкове масло, я додаю тільки олію. І на максимальному нагріві гарненько обсмажити курку. Поки курка смажиться, я підготую овочі. Цибуля, кількість залежить від вашого бажання, нарізати. Не забувайте про курку, перевіряйте. Як тільки підсмажилась, золотава з іншої сторони. І далі готую овочі. Це в мене картопля, морква. Нарізати я нарізаю ось такими шматочками, невеликими, не маленькими. Це класна страва для тих, наприклад, у кого немає духовки.
Курка з другої сторони також вже підсмажилась. Моя мета тут просто зробити золотаву скоринку, бо я ще планую довести трошечки в духовці. І відставляю. Можете просмажити до повної готовності. В цій же пательні додаю цибулю, обсмажити цибулю і додаю овочі, картоплю з морквою в моєму випадку. І тут щось середнє між смаженням і тушкуванням під кришкою, але, звісно, буду глядіти і час від часу перемішувати. Будь ласка, не робіть так, як я, <laughs> слідкуйте, бо в мене так гарно аж підгоріло трошечки, не угледіла. Додаю ще часник наприкінці смаження і картопля готова. Вона має бути м'яка, вже повністю приготовлена. До курки додаю картоплю. В принципі, все, це вже можна їсти. Я додаю ще соус, але я хочу це все разом ще прогріти хвилин п'ятнадцять в духовці. Соус не весь, як бачите, додаю. І разом з чесником, будь ласка, не забудьте, додайте сіль і перець. Я, звісно, забула, зараз трошки посолю і відправляю в духовку при температурі двісті градусів хвилин на п'ятнадцять. Просто все разом підігріти. Все, шкварчить. <laughs> Смакота неймовірна. Аромат на весь будинок. Часник, ви уявляєте, да, цей неймовірний аромат і соус.
Аромат неймовірний, аромат на весь будинок. І що я вам хочу порадити, обов'язково приготуйте цей соус. Поєднання неймовірні. Запікаєте або смажите крильця, будь-яку курочку, взагалом до курочки неймовірний. Ні, до риби він, звісно, не годиться цей соус, а до курки просто те, що треба. Запікаємо, смажимо і збережете. <laughs> Я ж, у мене тут такі аромати. Обов'язково зберігайте цей рецепт цього соуса і готуйте його завжди до, до курки. Зберігається він доволі довго в холодильнику, так як тут всі... Я використовувала соуси, ті, які купувала в магазині. Тож, як розумієте, консерванти тут є, він буде доволі довго зберігатися. Недостатньо просто поєднати інгредієнти. Обов'язково все поєднайте і доведіть до кипіння. І в цьому випадку це буде просто ось така смакота.
Все готово. Величезна купа смачної їжі. Картопля готова, повністю м'якенька, як і курка, м'якенька, курку ніколи не пересушуйте, але курка – це той продукт, який треба приготувати сто відсотків, як свинину.
Величезна порція, нагодуєте всю родину.
А, і обов'язково готуйте овочі. Не тільки картоплю, додавайте або моркву, або стручкову квасолю, або капусту, брокколі. Цві... Додавайте, окрім картоплі, ще обов'язково запікайте якісь овочі. А морква тут, вона взагалі, знаєте, як родзинки, надзвичайно солодка, надзвичайно і смачна. Обов'язково готуйте і, як завжди, смачного!